Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». До студії ми сьогодні запросили депутатку Вінницької міської ради Світлану Ярову. Мої щирі вітання вам, пані Світлано.
Рада вітати вас, пані Світлано.
І, звісно ж, поговоримо сьогодні про бюджет. Понад три мільярди бюджетних коштів було а, спрямовано на витрати і на головні пріоритети громади цьогоріч. Що це за пріоритети і як їх визначали, розкажете, сподіваюсь, детальніше ви.
Так, важливо зазначити, що бюджет Вінницької територіальної громади, який складає три мільярди триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, складається з двох частин. Це захищені статті бюджету, які ми не можемо витрачати, це оплата праці, це комунальні послуги, теплоносії, це соціальні виплати. І це наш спеціальний фонд, який раніше регулювався таким важливим документом, як стратегія розвитку громади. З минулого року, в серпні, здається, дві тисячі двадцять третього року, Володимир Гройсман на засіданні Міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу запропонував е, три пріоритети, за якими е, мав би працювати Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб. І в подальшому, в жовтні дві тисячі двадцять третього року, ці пріоритети Вінницька міська рада прийняла для себе як засадничі для формування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. І таким чином ці три пріоритети замінили на час воєнного стану нашу стратегію розвитку. Які це є пріоритети? Перший, безумовно, це пріоритет безпека та оборона. Сюди входить е, цивільний захист, допомога силам безпеки і оборони, правопорядок та ліквідація надзвичайних ситуацій. Е, другий пріоритет – це стійкість. Стійкість – це наша економіка, критична інфраструктура, це збереження якості освіти та медицини, щоб громада могла стійко фінансувати і витримувати е, непрямі удари ворога. Е, І наслідки прямих ударів ворога. Третій пріоритет – це турбота. В турботу входить соціальна реабілітація ветеранів, підтримка родичів загиблих, підтримка їхніх дітей і підтримка малозабезпечених сімей, які до цього у нас і були в громаді, і наразі у нас їх збільшилось.
Ну, майже вже два роки бюджет міста працює саме ось так і формується за цими пріоритетами. І буквально в кількох словах, якщо підсумувати так детальніше про пріоритети і, можливо, ваш погляд і ваше бачення, наскільки от вдало було, вдале саме ось таке рішення сформувати бюджет саме ось так, визначивши ці напрямки як головні.
Детальніше про пріоритети. Ми на сьогоднішній день бачимо, що Вінниця стала першою громадою в країні, де є визначені чіткі принципи і пріоритети для формування бюджету під час воєнного стану. І на сьогодні вже в плануванні бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року державного, держава теж має подібні пріоритети, які, в які входить оборона, соціальний захист, підтримка регіонів і бізнесу. Тобто в цьому питанні ми рухаємось синхронно з державою, і це є надзвичайно важливим, тому що тільки спільно і разом ми зможемо з центральними органами влади, зберігаючи згуртованість як на рівні громади, так і на рівні країни, перемогти ворога. І наші бюджети, відповідно, мають бути відповідними, мають також ем, проявляти ці ознаки згуртованості. На перший пріоритет безпека і оборона ми передбачили цього року один мільярд триста сімдесят два мільйони. Спочатку була менша сума, понад дев'ятсот мільйонів, але нам ми побачили велику кількість запитів від військових частин. На сьогоднішній день ми підтримуємо систематично п'ятдесят одну військову частину. І фінансування по цьому напрямку, на щастя, нам вдалося збільшити до суми один мільярд триста сімдесят два мільйони.
Навіть перевиконати.
Так, я намагаюся говорити такими максимально доступними словами для глядача, тому що е, з перевиконання бюджету це потрібно ще пояснити, що це таке. Тому я так, готуючись до ефіру, хотіла...
Але, слава Богу, воно відбулося, є такі можливості.
Абсолютно вірно. І е, пріоритетом номер один в даному пріоритеті, вибачте за тавтологію, є допомога нашим захисникам. Це і З С У, і Сили оборони, і спецпідрозділи, і Гвардія наступу. Ми намагалися не залишити без уваги жодну із, е, жодне із звернень, як я вже зазначила, п'ятдесят одна військова частина систематично отримує підтримку від нас. Більшість частин, які отримували допомогу, мають своєрідну прописку в нашій громаді або в нашій області, але серед тих частин і об'єднань, які ми або фінансували, або підтримували обладнанням чи тим, що вони озвучували в своїх запитах, також є і Азов, і третя штурмова бригада, і Артан, і ГУР, і Альфа, Ес Бе У, Гвардія наступу Лють, Червона калина, яка є.
Тобто всі ті, хто потребує допомоги, хто звертається по цю допомогу.
Так, ви можете побачити їхні прапори в Вінницькій міській раді для того, щоб краще розуміти, хто ці люди, які отримують, куди розподіляються ваші кошти і куди спрямовується бюджет.
Ще один важливий напрямок – це турбота. Сьогодні кожен потребує підтримки. Ну, немає, напевно, такої людини, яка б не потребувала. Я зараз навіть не кажу про фінансову підтримку, я кажу про психологічну, про людську, про підтримку, про людяність зрештою. Ну і, звісно, є категорії людей, які потребують підтримки, в тому числі і фінансової. Розкажіть, що вдалося зробити за кошти бюджету в напрямку турбота.
А в напрямку «Турбота» було виділено майже сімсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Це і соцпідтримка родин загиблих, це внутрішньо переміщені особи, яких на сьогоднішній день у нас є близько сорока чотирьох тисяч, серед яких десять тисяч – це діти. Це і безкоштовне харчування для вразливих категорій населення, і пільгові перевезення транспорту. Нашим глядачам важливо зрозуміти, що нічого безкоштовного в цьому світі не існує. Якщо ви щось отримали безкоштовно, це означає, що хтось за це вже заплатив. І е, в даному випадку е, по цьому пріоритету є багато хороших, яскравих проєктів, на яких я б хотіла зупинитись детальніше. Наприклад, відшкодування за переобладнання автівок для захисників і захисниць, осіб з інвалідністю, які отримали поранення і інвалідність внаслідок війни. Це і перша, і друга, і третя група інвалідності. Вони можуть, якщо вони потребують переобладнання авто на ручне управління, то вони можуть отримати компенсацію з міського бюджету тридцять п'ять тисяч гривень на особу. Окремо є програма компенсації за джерела безперебійного живлення для будинку володінь. Це для багатодітних сімей, членів сімей захисників і захисниць, які загинули, які на сьогоднішній день перебувають безвісти, вважаються безвісти зниклими. Це одинокі матері, люди пенсійного віку, які потребують піклування, і у них немає, немає кому про них попіклуватись. І люди, які перебувають без догляду, діти з інвалідністю, сім'ї, в яких є люди з інвалідністю.
І це ж величезна кількість людей, направду, на наше місто.
Ця категорія населення, вони можуть звернутися в прозорий офіс на Космонавті або на Замостянській і написати заяву та отримати компенсацію за своє джерело безперебійного живлення до сорока тисяч гривень. Тобто, якщо воно коштує тридцять тисяч гривень, то це п'ятнадцять, п'ятдесят відсотків, але до сорока тисяч. Це важливо зазначити. Тобто, якщо, наприклад, воно коштує сорок тисяч, то компенсовано буде двадцять тисяч гривень. Якщо воно коштує вісімдесят тисяч, то буде компенсовано сорок. Якщо воно коштує сто п'ятдесят тисяч, то буде компенсовано сорок.
Це максимальна сума сорок тисяч.
Тому на сьогодні компенсації.
Угу.
І на сьогоднішній день вже тридцять шість сімей скористались такими, скористались таким, такою можливістю. А в нас також діє програма ем, відшкодування за комунальні послуги. І загалом, якщо зробити акцент в напрямку турбота, перш за все, це підтримка родин загиблих захисників та захисниць України, наших ветеранів, на що з бюджету громади спрямовано цього року тридцять два і шість мільйонів гривень. Наприклад, триста п'ятдесят п'ять дітей сімей загиблих отримали грошову допомогу на оздоровлення по п'ять тисяч на особу. двадцять дев'ять сімей, діти яких йшли до першого класу, отримали грошову допомогу на їх забезпечення також по п'ять тисяч гривень на дитину. чотирнадцяти членам сімей загиблих надано компенсацію за самостійно проведене санітарно-курортне лікування для дітей в межах п'ятнадцяти тисяч гривень на особу. Також двом ветеранам з інвалідністю надано грошову допомогу для придбання авто. Члени сімей загиблих за рахунок коштів бюджету отримали матеріальну допомогу до Дня пам'яті захисників України. Це тисяча двісті двадцять дві особи по три тисячі гривень. І дев'ять і шість мільйонів гривень з бюджету було спрямовано на відшкодування ветеранам та членам їх сімей ем, муніципальної пільги за, на зубопротезування. Тобто це широкий е, спектр послуг.
І потрібно зазначити, що цей спектр послуг розширюється. І навіть мені здається, що ось це автомобілі, переобладнання автомобілів, він навіть з'явився протягом, ця програма з'явилась протягом року.
Абсолютно вірно.
Угу.
Всі е, програми, насправді, які з'являються в Вінницькій міській раді, вони з'являються як реакція на виклик сьогодення.
На запит.
Міський голова завжди з-, міський голова Сергій Моргунов завжди зважає на те, що йому говорять на прийомах громадян, при зустрічах з громадянами. Ми на сьогодні проводимо великий, велику інформаційну кампанію про використання бюджету дві тисячі двадцять четвертого року і планування дві тисячі двадцять п'ятого року. Для чого ми це робимо? Щоб поспілкуватись з людьми ближче і почути їхній запит, почути їхню реакцію на те, як ми використовуємо їхні податки.
Ну і відповідно зреагувати при формуванні нового бюджету.
І абсолютно вірно, тому що е, наша, як голова бюджетної комісії, ми зустріч, я можу вам вас запевнити, що на бюджетній комісії у нас е, баталії з директорами департаментів, е, чи не з приводу кожної гривні, десяти гривень, сотні, тому що неправильно використана чи розподілена сотня гривень потім перетворюється в мільйони. І наша задача сформувати бюджет максимально людиноорієнтований в рамках наших пріоритетів, в рамках наших можливостей і зважаючи на наші пріоритети.
Можливостей. Угу. Ну і ще один важливий пріоритет, на який витрачено чималу частину коштів бюджетних, це напрям безпека і стійкість. І це якраз Те, де йдеться про безпеку наших, про життя і безпеку наших дітей. Чимало коштів було спрямовано на будівництво укриттів. Розкажіть, наскільки ці укриття направду забезпечують дітей наших і дають можливість безперервного навчання, дають можливість безперервних занять. І а, якщо ми говоримо так, зараз багато коштів витрачено на те, щоб сьогодні ними користуватись, то наскільки вони будуть затребувані, коли закінчиться війна? Чи передбачений навіть такий момент?
Ми б хотіли зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення для міського голови і для всієї Вінницької міської ради стало пріоритетним забезпечення безпеки в наших навчальних закладах, щоб діти, особливо після ковіду, коли було онлайн-навчання, могли максимально вийти в класи, соціалізовуватись. І для нас важливо було відремонтувати всі е, укриття там, де примітивні укриття, які вони були в навчальних закладах. І цього року ми зосередились на тому, щоб е, побудувати антирадіаційні, протирадіаційні укриття в десяти навчальних закладах, побудувати їх повністю з нуля. На сьогоднішній день це шість шкіл і чотири садочки, та ще є два садочки, на які розроблено проектно-кошторисну документацію. В шести школах у нас загальна місткість п'ять тисяч триста тринадцять дітей може розміститись і проходити навчальний процес, а в садочках це є тисяча триста тридцять сім місць для діток, щоб вони могли безпечно перебувати з вихователями під час повітряних тривог та масових обстрілів.
Дітей. Угу. Йдеться ж не лише про будівництво, я так розумію, що це ще враховано і оснащення цих протирадіаційних укриттів.
Звичайно, моя дитина, наприклад, коли ми прийшли в садочок, моя дитина в муніципальний садочок прийшла, і ми подивились, в якому стані укриття в першу чергу, то я можу сказати, що це садочок ще один підземельний. Там е, стоїть нова сантехніка, нові умивальники, під кожну групу окрема е, секція, також є окрема секція, яка можна, е, яка називається своєрідним актовою залою, там, де е, театр, і вони можуть там проходити у них е, творчі різні заходи і заняття.
Заняття. Угу.
Тому оснащення садочків, спустіться в укриття, погляньте в садочках, як вони облаштовані, ви приємно здивуєтесь. Це ще один садочок під садочком.
Ну і, і звісно, що він і буде використовуватись по закінченню війни, яка, сподіваюсь, ну, цей момент настане, і ці укриття можна буде ефективно використовувати. Тобто це гроші, які будуть працювати десятиліттями, які використали, які витратили, точніше, на будівництво.
Так, по пріоритету стійкості я б ще хотіла продовжити, що це не тільки Про укриття у нас більше йдуть до пріоритету безпека і оборона, а стійкість – це у нас транспорт, опалення, забезпечення водоканалу, який на сьогоднішній день перебуває в облас...
Угу.
на балансі обласної ради, але ми вже маємо звернення про те, щоб місто взяло на баланс це підприємство, яке на сьогоднішній день перебуває в складних фінансових обставинах, і нам постійно доводиться його дофінансовувати, щоб мешканці постійно мали і воду, і працювали стоки, і щоб було безперебійне постачання теплої води. Тому в заклади і охорони здоров'я, і заклади освіти, і заклади критичної інфра- інфраструктури були забезпечені також джерелами безперебійного живлення, щоб можна було максимально безпечно і стійко пережити цю зиму.
Ну і, власне, ми вже бачимо, що це також дуже затребувано, особливо ця осінь і ця зима, яка обіцяє бути достатньо складною.
Так, на жаль, у нас зараз збільшилось відключення світла, тому маємо реагувати. Але, наприклад, вчора я їду додому і бачу, що світла немає в квартирах, але магазини вже придбали джерела безперебійного живлення.
Мгм.
І, зокрема, до речі, у нас є програма компенсації для бізнесу у Вінницької міської ради. Тому, можливо, вони скористалися якраз цією програмою, придбали, і їхні вивіски світяться, їхні магазини працюють, аптеки безперебійно працюють.
І вони безперебійно працюють.
Слава Богу, я бачу, як ми адаптуємося і стаємо енергетично незалежними і децентралізованими, кожен сам по собі.
Пані Світлано, ви зустрічаєтесь зараз із громадськістю. Це така вже стала традиція. Я знаю, що минулого року така також була практика на, під час, по завершенню року, під час формування бюджету нового наступного року.
Формування бюджету, так.
Зараз на носі бюджет двадцять п'ятого року. Як, де ви були? По-перше, розкажіть, з ким зустрічались і яка реакція а, мешканців Вінниці на ось такі зустрічі? Наскільки є зацікавленість в тому, а як же ж формується цей бюджет і як витрачаються кошти?
Ем, я б не сказала, що є велика зацікавленість персонально у людей до цифр. Давайте відверто, мало кому цікаво, можливо, навіть комусь буде не цікаво слухати наш ефір, тому що в ньому багато цифр і таких бюрократичних назв, але людей цікавить те, що стосується безпосередньо їх. І коли ми приходимо проінформувати про е, позиції, з якими ми виходимо з дві тисячі двадцять четвертого року, про пріоритети, з якими ми заходимо у дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, люди починають оживлятися, задавати більше питань.
Принаймні ми їх ознайомлюємо з цим, і вони свідомі того, що вони є учасниками бюджетоутворюючого процесу громади. Це важливо.
Запитання якісь ставлять?
Переважно ті, що, що стосуються їхнього будинку, їхнього робочого колективу.
Можливо, з цих програм, про які ви говорили, там компенсацій часткових на придбання енерго, енергетичних якихось комплексів, приладів і так далі.
Звичайно, це є одним із способів формування подібних пріоритетів, як я вже зазначала, що кожна наша програма формується як реакція на виклик. І коли люди озвучують в такому спілкуванні живому, ми приносимо із таких зустрічей з трудовими колективами в навчальних закладах, закладах охорони здоров'я, із таких, в закладах освіти, із таких зустрічей дворових, де ми зустрічаємось з людьми в дворах, переважно більше в теплу пору року, із прийомів громадян ми приносимо цей запит від громади і далі його вже втілюємо в проєктах рішень міської ради та
Далі він формується в цифри і проєкти.
всі-всі нудні цифри і проекти, і документи, з якими, до речі, можна всіма познайомитись на сайті Вінницької міської ради. Тут важливо ще також подякувати нашому і бізнесу, який справно платить податки, і ми маємо на сьогоднішній день цей бюджет. І я б хотіла зазначити, що на сьогоднішній день у нас релоковано триста дев'яносто один суб'єкт господарювання в нашу територіальну громаду. Більшість з них є такі історії, коли вони поїхали вже більше в західні міста, а потім повернулись до Вінниці і вирішили тут осісти. Тому що турбота про людей, яка відображається в кожному нашому рішенні і формує це загальне враження комфортності, якою Вінниця славиться серед населення України і вже не тільки України, як найкомфортніше місто для проживання. Тому ми раді, що в нас вдається тримати ці позиції. І надзвичайно хочеться подякувати також бюджетоутворюючим підприємствам, великим закладам, які справно та своєчасно платять податки, офіційно працевлаштовані у них працівники, це такі як Вінницька кондитерська фабрика, Плитика Україна, Грінкул, ТОВ «Аргон», ТОВ «Автострада», Вінницький олієжиркомбінат і багато інших підприємств, які наповнюють наш бюджет, і ми маємо змогу ним потім ефективно розпоряджатись. Також дуже хочу подякувати нашим волонтерам, і, зокрема, волонтерам і активістам Міжрегіонального гуманітарного штабу, який був створений у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова та В'ячеслава Соколового.
За результатами роботи цього міжрегіонального гуманітарного штабу ви можете слідкувати в соціальних мережах, там щомісячно виставляються звіти, кожна активність, така як передача баги, така як передача сіток, формування, формування, розробка і передача пересувних банних комплексів для військових, формування бюджету, донатчення на цей, на розробку цього вінницького дрону «Щедрик», який отримав багато позитивних відгуків, виробництво буржуйок та передача інших засобів. Все це можна побачити в соціальних мережах або доєднатись до нашого гуманітарного штабу.
І все це безперервна робота наших містян, які допомагають
Наших і, і не тільки, і наших партнерів, і міст, і наших друзів за кордону. Тут як гуманітарний штаб підтримують наші друзі на персональних зв'язках, так і Вінницьку міську раду активно підтримують наші міста-партнери і міста-побратими, які також забирають і дітей на оздоровлення, і надсилають обладнання, та максимально намагаються реагувати на ті виклики, з якими ми зіштовхуємось протягом цієї,
складного періоду.
цієї складної боротьби, яку ми обов'язково виграємо.
Так. Так. Так, дякую, пані Світлано, вам за такий детальний аналіз і, власне, знову ж таки приєднуюся з словами подяки тим, хто наповнює бюджет нашого міста, і до цього дотичний чи не кожен містянин, який працює і справно платить податки. І нагадаю нашим глядачам, що ми говорили сьогодні таке своєрідне звітування за десять місяців двадцять четвертого року про те, як, яким був бюджет і як витрачалися ці кошти в нашому місті, на які програми спрямовані, за якими пріоритетами. Ну а гостею нашої студії була Світлана Ярова, депутатка Вінницької міської ради, яка детально і розповіла, власне, яким же ж був цей бюджетний рік. Мені залишається побажати вам міцності, стійкості і бережіть себе. До наступних зустрічей.